Чернігів вперше офіційно відкриє туристичний сезон, проведе конкурс краси «Міс Туризм Чернігів» та заманить туриста знижкою 50%.
Я сподіваюся, що ми вийдемо на такий рівень, що значна кількість туристів і з України, і з Білорусі, і з Росії будуть відвідувати наше місто, де ми створимо нормальні комфортні умови для того, щоб це і було позитивно і для економіки нашого міста, і в цілому для ознайомлення з Україною.
Наше місто не поступається своєю привабливістю для туриста іншим містам України. А на турсезон маємо великі надії та заплановані 150 розважально зацікавлюючих заходів, фестивалів, святкових і концертних програм, повідомили на міжвідомчій раді з туризму.
Наш край благословенний, наше місто поціловане Богом. Нам треба додати більше фарб. Ви знаєте, мабуть, в цьому є зміст подієвого туризму для того, щоб було більше подій і людина, яка прибувала до Чернігова, відвідала не тільки наші історичні пам'ятки, а й ознайомилася з тими подіями, які проходять тут. Щороку створюється календар подій міста з визначення наймасштабніших та найцікавіших іміджевих заходів.
На час відкриття туристичного сезону з 19 по 21 квітня у Чернігові послуги готелів та музеїв будуть в пів ціни, а конкурс краси визначить переможницю, що стане символом туристичного сезону.
Географія тих, хто прибуває до нас, велика, перераховувати не буду, тому що тут і більшість областей України, тут і більшість країв і областей Росії, Білорусі, навіть екзотичні назви Австралії, Португалія відвідують одноосібно, окремими групами наші заповідники.
Є і нововведення. На території валу тепер з 21 години до 9 ранку. З квітня чергує охорона, а вхід на територію для екскурсійних груп платний – 1 гривня з людини.